На підтримку кримчанина Олександра Костенка прийшли члени партії «Свобода», активісти Правого сектору та звичайні кримчани. Багато з них пліч-опліч стояли на барикадах під час Революції гідності разом із Олександром. Були тут і фанати сімферопольського футбольного клубу «Таврія».
Александр Костенко был и остается болельщиком футбольного клуба «Таврия». Поэтому от имени Ультрас Таврии мы вот с нашим баннером, с которым мы выездим на выезда, он у нас с нами на стадионах, вот мы его и принесли. Герб Симферополя и герб Украины. Мы хотим показать, что мы о ситуации знаем, что мы его поддерживаем и что так просто кидать в тюрьму патриотов Украины у рашистов не получится.
В листопаді минулого року Олександр Костенко був у Києві, та зв'язок із ним перервався. Тільки в лютому стало відомо, що він знаходиться у Сімферопольському СІЗО. Пікетувальники кажуть, його викрали на території України.
Когда Майдан закончился, он стал непосредственно участвовать в АТО, то есть там как волонтер, где-то как доброволец. А потом неожиданно в ноябре прошлого года связь с ним прервалась. И тут мы узнаем неожиданно, что он оказывается арестованный в Симферополе. Он никак не мог добровольно уехать в Симферополь, конечно же. Власть российская настолько к нему негативно относится, отрицательно, что они организовали это похищение и показательно его там засудили.
Зв'язатися з Олександром неможливо. Є тільки його лист до правозахисників Російської Федерації, де він заявляє про тортури, та фото із Сімферопольського СІЗО, на якому видно, що в нього зламана рука.
Я, Костенко А.Ф., помещенный в СИЗО номер 1 по политическим мотивам, прошу помощи от постоянных издевательств надо мной.
Сьогодні посольство Росії в Києві нагадує в'язницю. На вікнах ґрати, по периметру паркан із колючим дротом. Активісти кажуть, це повинно нагадувати всім українцям, що в Росії за політичними мотивами ув'язнені багато наших громадян.
Це день народження Шевченка або це політична справа як Костенка, але в якому варіанті він не був, він буде подавлятися окупаційною владою. Крім того, у жорстких формах, тому що там нема правового захисту, там взагалі нема ніяких можливостей у людей захищати себе. Тобто там є кримська самооборона, яка викрадає людей, знищує, катує їх. Далі там є так звані органи, які якраз використовують юридичні інструменти не для захисту прав людини, а навпаки для того, щоб Костенка, Чийгоза та інших просто щоб вони були за ґратами, щоб вони не могли чинити супротив.
Правозахисники додають, що ні МЗС, ні прокуратура не робить жодних кроків та хоча б заяв щодо визволення Олександра Костенка. До пікетувальників з посольства ніхто не вийшов. Акція пройшла мирно. Активісти запевняють, пікет попереджувальний, і вони повернуться знову, якщо Олександра Костенка та інших політв'язнів не випустять на свободу. Рустем Бакіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна», Київ.